Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Вир подій за останні дні закрутився. Сьогодні розгляди саме останніх новин. Думаю, всі вже чули, так, що в Америці, здається, New York Times опублікував, що злили документи стосовно контрнаступу України. Ну, от мені цікаво подивитись на цю ситуацію. Ну, в тому контексті, хто злив, навіщо злив, так, яка там приховані підводні камені. І, власне, чи це завадить Україні, Збройним силам України. Ну, ось такі от питання будуть приблизно. Ну що, поїхали? Отже, скажіть мені, будь ласка, з якою метою були оприлюднені дані про нібито контрнаступ Збройних сил України? Хай скажуть руни правду. Єра, Дагас, Хагалас. А ви знаєте, докладу. Ейвас. Ага. Зрозумів. Добре, дивіться, що у нас тут є. Єра, Дагас, Хагалас, Ейвас. Ну, дивіться, <clears throat> я питав, з якою метою. Це що завершити якийсь цикл. Однозначно. Знаєте, мені здається, це можливо було зроблено для того, щоб вичислити російських агентів в США, зокрема. Так? Відповідно, злили їм якусь інформацію. До речі, я ще подивлюсь, чи там хоч доля істини є в тій інформації, чи це взагалі щось таке. Далі. Що отже, щоб завершити цикл і трансформувати ситуацію. Куди? Ну, Хагалас, в хаос, відповідно. Ну, явно це для того, щоб на Росії, знаєте, дуже запереживали. І це, в принципі, вдалося. Однозначно. І дивіться, і далі, що руйнування чого, власне, оборони. Ця руна, зокрема, і, ну як, бойовий дух може обозначати. Тобто оприлюднили нібито дані по контрнаступу заради того, щоб Щоб на Москві горіло, скажімо так. Ну, а що горіло, я думаю, ви здогадаєтесь. Добре, добре. Ну, давайте спитаю, чи є там, ну, якась реальна інформація, так? Чи це все взагалі мимо каси, як то кажуть. Ну так. Звичайно, я не буду вже детально розглядати, яка ж там реальна інформація, просто для розуміння. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи в тому зливі інформації про контрнаступ Збройних сил України є хоч доля істини, доля правди? Хай скажуть руни правду. Лагус. Ага, пуста руна. Інгус. Вуньо. Ну і давайте ще одну докладу. Беркана. Ну, дивіться, все-таки більшість рун позитивних, хоча руна вищих сил, вона ще інформацію, певно, прикриває. Відповідно, що? Ну, якась доля правди там дійсно є. Хоча, ну це руна, яка обозначає потік воду, якщо хочете. А в контексті, відповідно, документів, вода це що? Це інформація, ну, ні про що, грубо кажучи, так? Ну, ось тут інформація якась прикривається. В даному випадку це точно не як вищі сили програється. Далі, дивіться, ну, але все-таки було приємне завершення ситуації. Тут уже руни почали відповідати, чи вплине це на контрнаступ Збройних сил України. Ну, це питання також задам, але тут не вплине. Все має завершитись так, як і заплановано. І дивіться далі. Ну, ось тут <laughs> не радість, так? Відповідно, ну, так, якісь, що називається, печальні новини, якісь невдачі в якомусь мірі, так? А до того всього ще й ріст цього всього. Тобто ріст чого? Ріст невдач, ріст поганих новин. Ну, це явно про Росію. От щось мені здається, що це саме руни про Росію тут говорять в даному контексті.
Ну, добре, добре. Ну, давайте тепер, власне, подивимося, чи вплине це якось на контрнаступ Збройних сил України, так? Ну, я думаю, варто ще подивитися і чи замішана Росія. Хоча, <laughs> майже впевнений, що так. Ну, давайте подивимось все-таки. Дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи злив інформації про контрнаступ Збройних сил України якось завадить цьому самому контрнаступу? Хай скажуть руни правду. Інгус. Ансус перевернутий. Урус. Що у нас тут? Інгус, Ансус перевернутий, Урус. Ну, трошки, все-таки трошки завадить. Але руни випали цікаві, хороші в якійсь мірі. Дивіться, це все-таки благоприємне завершення ситуації. Тобто ми питали, чи вплине? Ну, якоюсь мірою вплине, але все рівно ситуація має завершитись благоприємно. Контрнаступ має завершитись благоприємно. Далі. Ансус перевернутий. Ну, брехня, чутки, відповідно, дезінформація. І ПСО, якщо хочете. От це все от до цієї от руни. Так? Ну, відповідно, те, що я й казав, що якась там доля правдивої інформації є, але там і води багато. От. Ну і дезінформація, відповідно, також. З якою метою було зроблено, ну, думаю, зрозуміло. І далі, дивіться, Урус прямий, саме як сила, як позначка сили. Тобто що? Ну, ні, ні. Ну, звичайно, якось це трошки контрнаступу завадить, все-таки. Адже дві руни такі позитивне значення дають. Але такі саме якщо трактувати значення рун, то ні. Ну, ніяких суттєвих проблем не буде, нічого зриватись, відкладатись не буде. А те, що там дезінформація є, і туман війни, так би мовити, ну, оце так, однозначно. Ну, гаразд, давайте ще подивимося, чи замішана Росія, чи це дійсно агенти Росії, чи, як то кажуть, корисні ідіоти, так? Дякую за відповіді.
Отже, скажіть мені, будь ласка, чи в зливі інформації про контрнаступ Збройних сил України замішана Росія? Хай скажуть руни правду. Евас перевернутий. Перт перевернутий. Урус. Ну, дивіться. <laughs> Цікаво. Отже, Евас перевернутий, Перт перевернутий, Урус. Ну, відразу. Мішечок з рунами закритий, так? Інформація певна прикривається, не хочуть відповідати. Чому я не буду докладати і особливо далі не полізу. Дивіться, що тут. Ну, взагалі, якщо питати, чи замішана Росія, так, але мінімально. Бачите, адже лише одна руна позитивна в даному контексті, а ці руни кажуть ні. Тобто, ну, буквально по мінімуму Росія замішана. Що я роблю висновок, що це була спецоперація США. Ну, а про ту інформацію, ну, робіть висновки самі, що там і для чого. В принципі, картинка проясняється. Далі, дивіться, що у нас тут. Ну, ось, відповідно, відсутність руху, так? Якщо, ну, адже в прямому значенні ця руна говорить саме про рух. Тобто відсутність руху, прикриття якоїсь інформації, інформації саме справжньої, так? Так, як воно по факту є. Ну і ось дивіться, сила, все-таки. До речі, якщо зв'язку рун трактувати, ну, відповідно, прикриття якогось... Підготовка. От реально. Ну, це в даному контексті це не топтання на місці, так? А саме от підготовка. Коли руху ще нема, але готуються до нього. Ось, от саме це прикривається, так? І ось, бачите, стосовно сили також прикривається. Сила в даному випадку, ну що це? Ну це зброя. Це зброя. Ну ось, ну таким от чином. Ну, але так, Росія все-таки, звичайно ж, замішана. Хоч і по мінімуму. Ну, гаразд, знаєте, тут ось прикривають інформацію руни і тут, і там. То, відповідно, далі не полізу. Таке, що мене цікавило, я дізнався. Ну, а стосовно тої інформації, робіть висновки самі. Бачите, там і вода, там і брехня, і далеко не все із того правда. Та й, як бачите, Росія замішана по мінімуму. Відповідно, дуже великий шанс, що це була спецоперація США. Ну, не випливає у них просто так, по приколу інформація. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!